Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні розпочинаємо засідання бюджетної комісії по розгляду питань порядку денного, які виносяться на чергову сесію Хустської міської територіальної громади. На порядок денний бюджетної комісії у нас винесено 23 питання. По порядку йдемо по першому питанню. Перше питання про внесення змін до програми створення і накопичення матеріального резерву та засобів індивідуального захисту органів дихання непрацюючого населення Хустської міської територіальної громади на 21-25 роки. Будь ласка.
По даній програмі пропонується затвердити перерозподіл в межах загальної вартості фінансування програми по номенклатурі з метою закупки вапна і інших дезінфікуючих засобів з можливістю оперативного реагування при виникненні якихось надзвичайних ситуацій. Пропозиції щодо перерозподілу подані в додатку до програми, до рішення.
Шановні депутати, є запитання по даній програмі? Немає. Якщо немає, то є пропозиція винести на розгляд даного питання на чергову сесію Хустської міської територіальної громади. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це у нас питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки. Будь ласка.
По даному проекту пропонується виділити кошти для проведення заходів по виготовленню технічної документації, оцінки та інших необхідних дій з метою підготовки земельних ділянок і майна комунальної власності для подальшого продажу і проведення аукціонів, що дасть можливість наповнити бюджет громади.
Шановні депутати, є запитання по даній програмі? Якщо немає, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це у нас питання про затвердження програми сприяння діяльності відділу державного нагляду контролю в Закарпатській області Державної служби з безпеки на транспорті на 25 рік.
На звернення служби затверджується програма з заходами, які вони запропонували. Програма затверджується без фінансування. Пропонується до затвердження без фінансування.
Шановні депутати, є запитання по даній програмі?
Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності на території Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки зі змінами.
Пропонується заходи, які подали на звернення відділення поліції нашої місцевої, передбачити кошти в розмірі 100 тисяч.
Шановні депутати, запитання, пропозиції, зауваження по даній програмі немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та покращення якості, що надаються територіальним сервісним центром номер 2144 у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях на території Хустської міської територіальної громади на 25-27 роки. Будь ласка, Ірина Георгіївна.
По даному проекту пропонується виділити кошти в розмірі 100 тисяч як субвенція державному бюджету для відшкодування за оренду і комунальні послуги приміщення, яке тимчасово використовує цей підрозділ, оскільки зараз в зв'язку з реконструкцією більша частина плати по цьому підрозділу поступає до бюджету нашої громади.
Шановні депутати, у кого є запитання?
Підтримуємо.
До доповідача немає, дякую. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це у нас питання про затвердження програми підвищення якості обслуговування платників податку та забезпечення надходжень до бюджетів усіх рівнів у Головному управлінні Державної податкової служби Закарпатської області на 25 рік. Будь ласка.
По даному проекту пропонується субвенція державному бюджету в розмірі 100 тисяч. Є перелік заходів, які передбачають в тому числі забезпечення обладнання приміщення, де буде зберігатися інформація в особовому режимі, яка потребує збереження і обробки в особового режиму.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає? Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми житлово-комунального господарства Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки із змінами.
Даним проектом передбачається виділити кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації по трьом об'єктам: реконструкція води, водопостачання і водовідведення. Перелік об'єктів подано в додатку до проекту рішення.
Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження по даній програмі? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного. Так, одне питання я пропустив, напевно, так?
Так, Юрій Анатолійович.
Про затвердження програми сприяння діяльності Хустської районної державної адміністрації, районної військової адміністрації у сфері забезпечення захисту інформації на 25 рік.
Податково. Це питання.
Ні, це не було. Це не пропустили.
Це пропустив податково.
Я?
Я думала, і цю, я тут податково.
Все добре.
Це то, що перше розглядало, то по податкової, я тут подала. Це кошти виділяються для кабінету, для обладнання приміщення, для обробки і зберігання інформації.
І інформація. Так. Дякую. Хто має запитання, зауваження по даній програмі? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти і розглянути на черговій сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався один. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки.
По даному проекту передбачається виділити кошти на проведення коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції КНС по вулиці Масарика. Реалізація даного проекту буде за рахунок грантових надходжень.
Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження по даній програмі? Немає. Якщо немає, тоді хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки зі змінами.
По даному проекту пропонується виділити кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації по трьом об'єктам. Перелік об'єктів подано в додатку до рішення.
Шановні депутати, у кого є запитання по даній програмі? Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми благоустрою території Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами.
По даному проекту рішення пропонується здійснити перерозподіл у межах загального обсягу, не змінюючи загальний обсяг фінансування. В частині зменшуються кошти на прочистку русел по позиції прочистка русел і малих річок і збільшується деталізація по двом об'єктам, де також прочистка русел, але виготовлені проєктно-кошторисна документація і чітко визначені об'єкти, конкретизація об'єктів, на яких буде проводитися такі роботи.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальним підприємствам і організаціям Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки із змінами.
Оскільки на розгляд бюджетної комісії та сесії розроблений проект програми підтримки розвитку і внесків до статутного фонду комунального підприємства «Реклама Хуст», то пропонується вилучити з програми, де є загальної програми фінансової підтримки комунальних підприємств, і передати на цю програму. Кошти 13 900 – це залишок невикористаних коштів на другу половину поточного року. Тобто ми закриваємо фінансування заробітну плату за червень по старій програмі, на сесії затверджується програма, з 1 липня вже фінансування підприємства буде йти по новій програмі, ну і далі з наступними діями.
Шановні депутати, є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку, фінансової підтримки та поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Реклама Хуст» Хустської міської ради на 25-2030 роки.
То, що я говорила до попереднього проєкту, по комунальному підприємству «Реклама Хуст» розроблена окрема більш детальна програма, і кошти, які вилучаються з загальної програми, передаються на фінансування по цій програмі. Це 13 900, що я казала.
Так, це фактично внутрішній перерозподіл по комунальному підприємству.
Фактично, внутрішній перерозподіл з вилучення загальної програми комунального підприємства і по ньому окремо розроблена програма.
Шановні депутати, у кого є запитання по даному питанню?
Тобто в наступному у нас всі комунальні підприємства будуть однією програмою, а реклама Хуст буде мати окрему програму, враховуючи ці вимоги, що будуть йти по ньому.
Так. Ну, я думаю, що, можливо, в нас буде перспектива фактично на сьогоднішній день, враховуючи, що в нас пішла реорганізація і у нас еко і дозвілля об'єднано в рекламу Хуст, то у нас і не буде, можливо, у нас іде тут наше по медицині, можливо, ми вже на наступний рік будемо робити одну програму окремо по медицині, одна програма по водоканалу і програма по рекламі Хуст. Для того, щоб більш конкретно деталізувати напрямки діяльності, завдання і якісь там стратегії.
Ну, там можу ще доповнити, відповідно, у серпні будуть вноситися зміни до Господарського кодексу України, відповідно до якого з 27-го року перестане існувати статус такого, як комунальне підприємство, і будуть утворюватися, вже не буде комунальних підприємств, державні підприємства, все будуть оформлюватися у формі акціонерних товариств. Що теж потрібно буде
Це фактично до кінця року треба нам буде проводити певні реорганізації.
враховувати.
26-го року.
Там буде перехідний період даватися для переходу.
Добре, шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо немає, то хто за те, що проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 25 рік.
По даному проекту вносяться зміни до програми «Соцеконом» в частині виділення змін, внесення змін до бюджету, виділення додаткових коштів на капітальні видатки, а також на фінансування програм. Перелік програм нових, які виділяються кошти, додаток 1, і до рішення, і перелік капітальних із змінами у додатку 2 до даного рішення.
Шановні депутати, у кого є запитання по даному питанню? Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із змінами. Будь ласка, Марина Іванівна.
По даному проекту пропонується спрямування коштів за рахунок надпланових надходжень, також субвенція державного бюджету та згідно тих програм, які ми попередньо розглядали, зміни до капітальних видатків, які є вже у програмі «Соцеконом», серед найбільш значущих, значить, ми забезпечуємо співфінансування субвенції активні парки, ми виділяємо кошти на проведення
Ого. Кажи. Алло. Алло. Кажіть.
капітальних і поточних ремонтів у ліцей номер 5 і ліцей Магули, де виділяються кошти субвенції, необхідно провести, забезпечити на проведення належного ремонту приміщень, де буде це все проходити, а також виділяється 1 мільйон капітальний ремонт на виготовлення ПКД, капітальний ремонт адмінбудівлі, реконструкція під адмінбудівлю, де зараз розміщується міграційна служба, оскільки на сьогоднішній день у нас майже втричі збільшилося надходження до міграційної служби, і ми допомагаємо забезпечити їм належні умови, щоб вони могли працювати для забезпечення і наступного збільшення надходжень.
Добре, на комісії просто. Понял. Добре, добре. Все, Марина Іванівна?
Так. Ну, основне є все, решта є в додатках більш детально.
Шановні депутати. Так, зрозуміло. Шановні депутати, у кого є запитання по даному питанню? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це питання про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення передбачається надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих. Це допомога, то, що було передбачено прошлого року, ми почали виплачувати 5 тисяч на кожну дитину для того, щоб, ну, для підготовки в основному до
До навчального навчального.
Школи, до школи, ну, ці кошти виділяються суто для дітей. В списках там, де буде у додатку до рішення, де буде 10 або 15, це значить у мами там двоє або троє дітей.
Так, зрозуміло, дякую. Загалом поступило 27 заяв, це на 35 дітей.
35 дітей. Тобто там є дві, двоє, троє дітей в сім'ї, які різна кількість.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню до Марини Григорівни?
Підтримуємо.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре. Наступне питання порядку денного про внесення змін в структуру штату та чисельність виконавчих органів Хустської міської ради.
По даному проекту рішення пропонується перекинути одну штатну одиницю вільну з управління юридичного забезпечення діяльності Ради, управління економіки, а також змінити посаду у відділі архітектури. Внутрішня перекидка без зміни загальної кількості штатних одиниць.
Тобто це ваш внутрішній перерозподіл по структурі.
Так.
Шановні депутати, є запитання до Андрія Васильовича? Немає. Якщо немає, тоді хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про перерахування коштів до загального фонду бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
По даному проекту рішення пропонується після завершення грантового проекту будівництва дороги на замок було повернення коштів, які мають цільове призначення, і вони на список виконкому. Відповідно, ми їх не можемо потратити, поки не перекинемо у загальний бюджет. Тому даним проектом рішення пропонується перекинути кошти у бюджет.
А для цього необхідно рішення сесії міської ради.
А для цього потрібно так рішення сесії. Так.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання дозволу комунальному підприємству «Реклама Хуст» на проведення процедури закупівлі послуг лізингу та укладання договору фінансового лізингу на придбання комунальної та дорожньої техніки. Будь ласка.
Даним проектом пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Реклама Хуст» дозволу на проведення відповідно до закону України про публічні закупівлі процедур тендеру щодо закупки послуг з фінансового лізингу і відповідно з метою придбання дорожньої та комунальної техніки, перелік якої надається до даного проекту рішення. Відповідно, цим рішенням передбачаються умови, на яких буде проводитися тендерна процедура, визначені в межах державної програми 579. Відповідно, це буде Даємо дозвіл на проведення процедури тендеру із закупки банківської послуги лізинг з метою подальшого придбання самої комунальної техніки.
Самої комунальної. Шановні депутати, є запитання до заступника міського голови Павла Івановича? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти і відповідно винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це про звернення, які надійшли в міжсесійний період до нас від військових частин. Так, Марина Григорівна? Будь ласка.
Так. У нас надійшли ряд звернень про виділення коштів, але станом на сьогодні в нас залишки розподілені, а кошти, які є нацпланові. У нас є зараз багато потреб у співфінансуванні, щоб забезпечити співфінансування по грантах і по субвенціях, це першочергова виплата, а також забезпечення соціальних виплат. Ми пропонуємо розглянути дане питання і звернення цих по можливості, якщо в нас буде більше коштів.
При наявності бюджету.
На даний момент відмовити, але розглянути при наявності додаткового фінансового ресурсу.
Розглянути питання про виділення коштів фінансової підтримки військовим частинам при наявності додаткового фінансового ресурсу.
Так. Так.
Шановні депутати, хто за те, щоб надати такий відповідний висновок, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання, яке надійшло до нас як бюджетної комісії, це звернення громадян щодо почесних громадян міста Хуст, з яких були зняті пільги рішенням сесії Хустської міської територіальної громади. Пропонується надати висновок бюджетної комісії з таким питанням доручити юридичному управлінню Хустської міської ради розглянути дане звернення громадян. Хто за такий висновок, прошу голосувати, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Хустської міської ради від 30.06.2021 року про встановлення місцевих податків та зборів на території Хустської міської територіальної громади.
Даний проект рішення згідно процедури регуляторної політики був опублікований на сайті міської ради. Місячний термін давалося для обговорення громадою. По закінченню терміну 16 червня Були надіслані два звернення від громадян громади, згідно яких були внесені корективи в проект рішення запропонований і визначені пропозиції Державної регуляторної служби теж були виправлені.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про встановлення ставки орендної плати за земельними ділянками на території Хустської міської територіальної громади.
Даний проект рішення теж підпадає під регуляторну політику, теж був опублікований місячний термін, надано для обговорення.
Василь Васильович.
Після закінчення місячного терміну і надання пропозиції Державної регуляторної служби були внесені корективи в обговорений проект рішення, і тепер він виноситься на обговорення бюджетної комісії.
Шановні депутати, є запитання, зауваження по проекту рішення з даного питання? Немає. Якщо немає, тоді хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний нашої бюджетної комісії на сьогоднішній день вичерпано. У кого, шановні депутати, є запитання, зауваження, пропозиції до розгляду на наступній сесії? Зауваження, пропозиції до головуючого? Якщо немає, то всім дякую. Гарного дня.